Хай зірки для нас палають, дарують щастя, надихають.
Мене звати Ліза.
Мене звати Саша.
Вероніка. Кіра.
Мене звуть Анна Середу.
Бакота – мальовниче місце в Дністровському каньйоні, одному із найбільших в Європі. Природний заказник, в якому збережені рідкісні види тваринного та рослинного світу, одне із трьох місць сили в Україні. Саме тут, на березі Бакотської затоки, на базі готельного комплексу «Теремки» вже не перший рік у літній період проходить всеукраїнський творчий проєкт «ART CAMP», в якому відпочивають, оздоровлюються та творчо розвиваються обдаровані діти з усієї України. Організаторами табору є громадська організація «Ценат» та культурно-мистецький центр «Острів дитинства».
ART CAMP – це унікальний творчий проект для дітей та молоді, які хочуть навіть влітку на канікулах розвиватися.
Наші діти мають змогу активно відпочивати і оздоровлюватися на березі Бакотської затоки. З дітьми проводяться різні майстер-класи. Це і хореографія, і акторська майстерність, виготовлення сувенірів тощо.
Активно насичена програма заходів, майстер-класів, екскурсій не дає можливості сумувати та займатися непотрібними речима.
Більш усього мені тут запам'яталося це майстер-класи. Вони дуже цікаві. Кожного дня можна дізнатися щось нове.
Ми сьогодні робимо антистрес з муки та кульки повітряної. Беремо кульку, потім насипаємо туди муку, зав'язуємо, потім рисуємо мордочку.
Мені тут більше всього сподобалось, який тут басейн, дитячий клуб сподобався, їдальня сподобалась, котеджі.
Ми докладаємо усіх зусиль для того, аби створити комфортні і безпечні умови для усіх учасників, які до нас приїжджають.
У нас вчора був квест, і ми в ньому перемогли.
Найбільше мені сподобалось квести, коли треба було бігати та збирати пазли.
Ще нам подобаються наші вечори. Вечір знайомств, вечір казок, вечір талантів, дискотеки, фільми.
Вечір біля ватри. Ми їли маршмеллоу, водили хороводи.
Тут дуже весело та дуже гарно. У нас були екскурсії, ми катались на катері. На тому катері ми їздили на Білу гору. Коли ми піднімалися на Білу гору, ми там бачили монастир. Ми зайшли в той монастир та помолилися за наших воїнів, які нас захищають. Ще ми їздили в Кам'янець-Подільський. Там ми бачили фортецю, дуже багато чого різного. Нам розповідали історії про нього.
Ми надзвичайно вдячні організаторам за таку чудову можливість побачити красу нашої рідної держави, залучити дітей до відпочинку, активного відпочинку.
Протягом перебування у таборі діти мають можливість насамперед оздоровитися, а також знайти дуже багато нових цікавих друзів за інтересами. Запрошуємо усіх долучатися до нашого проекту.